Добрий день! Добрий день! Ну, сьогодні в нас погода несприятлива, в нас баскетбол, ви знаєте. Але так як на дворі дощ, ми сьогодні будемо з вами працювати в залі. Всім зрозуміло?
Так відбувається урок фізкультури учнів восьмого класу другої Ходорівської школи. Діти займаються фізичними вправами у кімнаті площею шістнадцять квадратних метрів. На період теплішої погоди у них є спортивний майданчик поруч зі школою, каже директорка Тетяна Тянюгіна.
Умови, в яких ми працюємо, не відповідають тим умовам, які мали бути. І тому ми вважаємо, і більшість колективу майже весь вважає, що комплекс спортивний потрібен в Ходорові. Це є просто необхідність.
У першій міській школі спортзал облаштували в приміщенні колишньої конюшні. Його збудували майже сотню років тому. Загалом у Ходорові є близько тисячі сімсот школярів. Аби вони мали де займатися, каже міський голова, планували у центрі Ходорова збудувати спорткомплекс.
Цього року ми теж попри війну е, е, ну, перерахували кошторис і виділили своїх десять мільйонів грошей з надією на те, що будуть гранти якісь, що ми десь, може, що сядемо. Так, тому що йшла розмова в обласній адміністрації, що можуть бути гранти і так далі. Тому, тому ми надіялися на ті кошти, от, і що будемо будувати. Ну, от є спортмайданчик, ми дуже багато нічого не зробили, ми зробили просто підготовчі роботи.
Наразі проєкт призупинили. Переглянути доцільність таких витрат рекомендувало Бюро економічної безпеки. За словами Олега Коцовського, чи продовжувати роботи будуть вирішувати на сесії міської ради шістнадцятого листопада.
За цей рік, типу, війни ми віддали на Збройні сили, міська рада, вісім, сім мільйонів гривень от, е, допомоги. Хоч в нас немає ні одної військової частини.
Проти будівництва спорткомплексів та інших некритичних витрат вкотре вийшли на пікет люди у Львові. Така акція сьогодні відбулася в одинадцяте.
Гроші Зе Се У! Гроші Зе Се У!
Пікет відбувся під будівлею обласної адміністрації. Там сьогодні відбувалось засідання депутатів обласної ради. Під час зустрічі депутати підтримали рішення про обмеження непершочергових видатків з обласного бюджету і збільшення фінансової підтримки Збройних сил.
Ми не можемо говорити конкретну цифру, тому що багато складових прив'язані до відсотків чи дохідної частини, чи перевиконання бюджету, чи вільних лишків обласного бюджету на двадцять четвертий рік. Це всі складові, про які ми поки що не можемо говорити. Ми маємо відсоткове відношення, але не маємо абсолютну цифру.
Я фактично задоволений тим рішенням, що ухвалили. До пропозиції громадськості, до пропозиції мітингу львівські депутати обласної ради, власне, дослухались, ухвалили рішення. В тому рішенні передбачено чіткий план фінансування на наступний рік.
Зменшення непріоритетних видатків цього року і сімдесят відсотків з перехідних залишків з цього року на наступний буде теж виділено Збройним силам України.
Також Андрій Годик додав, що кожного тижня відбувається засідання комісії, де розглядають пріоритетність витрат з місцевих бюджетів. Відбулось вже чотири засідання. Загалом було скасовано закупівлі на понад п'ятдесят мільйонів гривень. Іван Кадусько, Ольга Дейнека, Анатолій Киричук та Володимир Стадник. Суспільне новини Львів.